Але що цікаво, від 30 до 50% дітей, яких відносять до нуважного типу, ймовірно, мають інший розлад. Дослідники називають його синдром когнітивного відсторонення. Отже, це стосується десь 30-50% дітей новажного типу. І ми вважаємо, що це якісно окремий розлад. Суперечки зараз йдуть щодо того, чи це окремий тип продукт, з чим особисто я не згоден. Чи це якісно окремий розлад? З чим я згоден, чому я вважаю це іншим розладом? По перше, симптоми протилежні симптомам рдух. Але ви не знайдете їх у дирсем, проте це найбільш переконливі симптоми СКВ. Але оскільки ці діти мають також і проблему уваги, їх більше нема куди віднести. Тому що дух, єдиний розлад уваги в Дірсем. Тому їх закидають до рдух. навіть попри те, що вони не мають з рдух спільних симптомів. Ці люди мають проблеми з обробкою інформації, чого немає у дітей ізрдух, у цих дітей проблема зі зосередженою увагою вибором, що важливе, а що ні. У дітей з рдух це проблема відсутня. У цих людей може бути проблема збереження у довготривалій пам'яті. Або та ж проблема уважності, коли вони шукають потрібну інформацію в пам'яті, що їх дійсно відрізняє, вони соціально замкнені, стримані, сором'язливі, боязкі і часто схильні до соціальної тривоги. Але безумовно, соціально стримані, гарне визначення для таких людей. Це те визначення, що ніколи не підійде для дитини за дух. Що ще важливіше і показово, вони не мають розладу гальмування. А проблема гальмування це серцевий нардух. А відповідно, вони не мають розладу саморегуляції. Ардух це розлад саморегуляції. І у цих людей немає виконавчих дефіцитів. Що їх я щойно перелічив для вас. Вони характерні для дух. Вже цих причин достатньо, щоби стверджувати, що це окремий розлад, але є й інші. Дуже мало опозиційних розладів та антисоціальної поведінки можна пов'язати з цими дітьми. ОВР та антисоціальна поведінка значно типовіші для дітей з рдух. у цих дітей більше проблем з тривогою. Хоча у дітей з рдух теж може бути тривога, вона значно поширеніша в цій групі. Ми не певні, що депресія характерна саме для цієї групи. Обидві групи мають 20 25% ризик депресії, тож не в ній відмінність цих двох розладів. Коли ми розпитуємо сім'ї цих дітей, батьки переймаються тільки школою. Більше нічого. Вони гарні діти. Не руйнівні. Поза школою у них навіть є кілька друзів. Не так багато, як у інших дітей. Але більше, ніж колись буде у дитини з рух. Тож головна турбота, як зробити ці шкільні завдання і помилки, які вони роблять у школі. А якщо послухати батьків дитини з рух і їх непокоїть все. Стосунки з однолітками, сімейне життя, поведінка в суспільстві. І це ще не враховувати того, що відбувається, коли підліток виростає. І водить авто, ходить на роботу, керує грошима і стає сексуально активним. Сім'ї СКВ не переймаються нічим з цього. Рдух сім'ї переймаються і правильно роблять. Ці діти в основному мають проблеми з правильним виконанням шкільної роботи. Вони все роблять наполовину неправильно. Діти з дух не роблять роботи. Отже, яка різниця? СКВ це розлад правильності. Ардух розлад продуктивності. Це якісна різниця. Ще є припущення, що ці діти більше схильні до проблем з математикою, але ми не панені. Ці діти походять з досить різних родин. Родин з тими ж проблемами. Вищий рівень тривоги, вищий рівень навчальних проблем у школі. Це ознаки саме цього розладу. Діти з рдух походять з родин, де значно більше рдух. значно більше шкільної неуспішності, значно більше антисоціальної поведінки. Алкоголизм, депресія, зловживання наркотиками. А у цих дітей не так. якщо ми подивимось на лікування, яке допомагає цим дітям. але це не дуже добре досліджене питання, між іншим. навіть тут видна різниця. Ліки для рдух не дуже добре допомагають цим дітям. Вони не шкодять. ви можете спробувати. Чим нижче доза, тим краще. але вони просто не допомагають. у нашому дослідженні фактично тільки один з п'ять таких дітей. Продовжили приймати ліки після пробного періоду. Придух, це 92%. Найкраще цим дітям допомагає тренінг соціальних навичок. Але це не дивно. Тренінг соціальних навичок був розроблений 80-х років тому для сором'язливих. А ми знаємо, що найкраще допомагає сором'язливим людям. Але не агресивним людям. Тому ці діти мають дуже гарні успіхи у тренінгах соціальних навичок. Діти з дух взагалі не мають особливих успіхів у тренінгах соціальних навичок. Для успіху їм потрібно це робити з дітьми, з якими вони ходять до школи. А не у літньому таборі, і точно не у якійсь клініці суботніми ранками з дітьми, яких вони вже ніколи не побачать до кінця життя. Якщо ви займаєтесь таким, ви, ймовірно, марнуєте гроші. Тож, якщо у них є успіхи, то це тому. Що вчителі та інші навчають їх. Поза стінами клініки у природних умовах, коли виникають соціальні проблеми, і навіть тоді це не так навчання навичок, як спонукання до появи потрібних дій, їх помічання та винагороджування їх появи. Треба бути свідомими, що за дослідженнями один з чотирьох дітей у групі тренінгу соціальних навичок погіршить навички. Це називають навчанням дев'ятсі, і це трапляється. Тому що більш агресивна дитина в будь-якій групі однолітків навчить менш агресивних дітей бути більш агресивним і якби тільки для самозахисту і це щороку відбувається у дитсадках зі звичайними дітьми. Отже, клініцистам треба бути обережним через побічні ефекти соціальних втручень. 25% дітей з рдух мають погіршення через відвідування груп тренінгів соціальних навичок. Хотілося б цього уникнути. Дослідження в рамках мультимодального лікування рдух показали, що тривога найліпший предиктор відповіді на поведінкове втручання. Отже, ми можемо стверджувати, що діти з СКВ, можливо, найкраще реагують на метод поведінкових змін. Навіть краще з дітей за дух. Ми знаємо, що когнітивна терапія, яка вчить дітей говорити з собою, не успішна РДУХ. Ми знаємо, чому в тому, що голос розуму не розвивається вчасно. і щоб мати успіхи через говоріння до себе. у вас має бути нормально розвинене внутрішнє мовлення. а у них не так. принаймні до дорослого віку. тоді тренування допомагає з підтримкою медикаментів. Але у дитинстві когнітивне навчання не допомагає РДУХ. але ж це нардух, то може варто переглянути це. І проводити когнітивне навчання для СКВ? Ніхто цього не зробив. Є диссертація на цю тему. Хтось хотів диссертацію, ось вона. А що з медикаментозним лікуванням? Ну, ми не знаємо. Ми знаємо, що стимулянти не особливо допомагають, але й не шкодять. Що ще може допомогти? Чесно кажучи, не знаю. Але дозвольте припустити. Якби я завтра писав запит на грант, я б міг казати, що стратера може допомогти цим дітям тільки тому, що вони більш тривожні діти, що стратера лікує тривогу, якщо вона присутня придух, тож, можливо, атомоксетин був би ефективний при цьому розладі. Ми не знаємо. Ніхто не знає. Інша можлива спроба це провігіл, модефініл, Модефініл – це антинарколептик. І він, схоже, допомагає людям з дух. І він може допомогти цій групі навіть більше. Тому що пам'ятаєте симптоми, які я показував два слайди тому. чи не здалися вони дещо нарколептичними для вас? Млявий, повільний, сонний, з розсіяним поглядом. Гем, можливо, препарат для мозкового стовбура допоможе. Але це все здогадки, ми не знаємо. До речі, це все, що ми знаємо про яскраве. Тож, будь ласка, не запитуйте мене про цього. Ви тепер знаєте все, що знаю я. Але щоб я хотів, щоб сім'ї знали, СКВ – це не РДУХ. Рдух суттєво інший. Тож, якщо ви проходите перевірку на СКВ чи знаєте когось, хто проходить. Будь ласка, не кажіть їм почитати книжки за дух, вони будуть прикро невірно інформовані. Вони дізнаються про всі ризики і способи лікування, які, наскільки нам відомо, незначно, якщо взагалі стосуються цих дітей. Не існує книг для батьків дітей з СКВ. Окей. Та й звідки? Ми знаємо недостатньо. Але дослідники зараз вивчають цих дітей. І перші психологічні методи корекції для СКВ були опубліковані близько року тому. в Університеті Каліфорнії, Сан Франциско. і зараз з'являється все більше досліджень дітей з СКВ, Окремо від І Я хотів би, щоб сім'ї дітей з СКВ зрозуміли. Що це не РДУХ. Тож те, про що вам варто турбуватися? це не те, про що варто турбуватися сім'ям дітей з РДУХ. Практично, це будуть шкільні проблеми. І лікування, яке не допомагає тим дітям, може допомогти і вашим. А лікування, яке допомагає тим дітям, таке як медикаменти, може бути не таким вже чудовим для вашої дитини. Не шкідливим, але не обов'язково чудовим.